У Прилуках арка в парку Дубинського розквітла писанками. сімнадцятого квітня у чистий четвер члени Прилуцької молодіжної ради та творчого об'єднання «Art-Тема» в рамках завершального етапу акції «Писанковий рай» увінчали її розмальованими авторськими яйцями та журавликами щастя. Завдяки майстер-класам, які розпочались ще вербної неділі, організаторам акції вдалося разом з небайдужими прилучанами розписати не одну сотню яєць, які пішли на неймовірно красиву ідею.
Ця ідея виникла, мабуть, в організаторів в київських, які проводять парад вишиванок. Вони зробили це вперше три роки тому назад. Ми піддивилися в них. Нам сподобалося і захотіли зробити це у нашому місті, щоб теж люди могли прийти, подивитись на писанку, згадати, як її писати.
Ідея досить цікава. Це, по-перше, ми намагаємось якось популяризувати наші народні традиції, залучити свідому молодь до всього цього дійства. Багато у нас вийшло, багато молоді на це відгукнулося. Ну, зібрано достатньо. Хотілося б більше, але зібрали ми достатню кількість писанок. Тобто, думаємо, буде гарно.
Насправді ідея вивішування писанок дуже чудова. Ми зібрали приблизно сорок яєць з усього медучилища. Вся ця ідея всім дуже сподобалася, і всі дуже раділи і приносили яйця.
До майстер-класів з писанкарства протягом п'яти днів долучились переважно учні та студенти. Творчі молоді люди намагались експериментувати, зображали на писанках різні орнаменти та візерунки. Ті, у кого фантазія не така багата, просто обгортали яйце у вишукану шовкову тканину. Не головне, як виглядає великоднє яйце. Головне – це бажання взяти участь в акції на благо рідного міста. Творчим ентузіастам в рамках акції вдалося зібрати біля трьохсот писанок та стільки журавликів щастя. Проте сьогоднішнім днем акція не завершиться, адже всі бажаючі прилучани можуть принести свою писанку і долучитися таким чином до писанкового раю. Як виявилося, красиво розвісити писанки, щоб вони звисали, немов великодній дощ, навіть важче, аніж їх розписати. Над відповідальною роботою молоді люди пропотіли добрих три години. Упродовж усього дійства їх супроводжувала приємна авторська музика, живе спілкування та дух свята. Тепер для того, щоб побувати у писанковому раю, вам не обов'язково їхати до великого міста, де це вже стало традицією. Як показала злагоджена робота молодих ентузіастів, разом ми можемо втілити в життя найнеймовірнішу і найцікавішу ідею. Головне – мати достатньо запалу, енергії, бажання і любити рідне місто, переконані артемівці та члени молодіжної ради.